Спочатку кожні сім цілих три десятих людини із десяти в уже п'ять років воюючій країні голосують за «хоть поржом», за кандидата, який прямим текстом каже, що війну треба зупинити, бо вона вигідна владі, за мир в очах Путіна, за домовитися посередині. Хто би міг подумати, що деяка частина країни залишиться з іншого боку оцього посередині, правда? Кожні сім цілих три десятих людини з десяти дають карт-бланш у Верховній Раді рандомному зброду, який збирали похапцем де завгодно. Кожні сім цілих три десятих людини із десяти склали такого масштабу цунамі, що рандомний зброд занесло скрізь. Кожна мінімально керівна посада була зайнята грумером, продавцем білизни, менеджером кварталу чи подругою дитинства друга менеджера кварталу. Потім чотири роки всі ці люди раділи новим дорогам, розведенню військ у Золотому з передачею кріпаків у сіру зону, особистому контролю раділи та спрощенню подорожей на окуповані території. При цьому кралося все, що не прибите. Під егідою ковіду і великого будівництва, як у суху землю пилялися мільярди, а у Верховній Раді зарубалися будь-які потуги опозиції пропхати потреби оборонки. Так, трясця вашій матері, ви надто мало дали місць опозиції, кожні сім цілих три десятих людини з десяти. Ви надто багато видали сліпої довіри тим, хто одразу вам в обличчя заявляв «Я вам нічого не должен». А тепер ви попискуєте, як суслики, закрили кордони, це беззаконня, звичайно беззаконня. І що ви з цим зробите зараз? Ви самі виперли пороха, який ці кордони навстіж просто відчинив всім і скрізь. Але він був поганий, він якусь іншу війну воював, мабуть. Отримавши від Яника чудову спадщину і при цьому не розповідаючи п'ять років своєї каденції, що попередники йому в штани нахезали. Зате тепер у вас добрий, такий, як ви хотіли, отож ставте запитання йому і тим, кого він привів до кожного владного кабінету. Опозиції ви залишили замало впливу, треба було би подумати про це раніше. Ви ж голосували за мир. Ви ж тоді втомилися від війни та думали, що з гопніком можна якось домовитися. Ви ж думали, що даючи новим людям аж такий кредит довіри, як вони віддаватимуть, от ви ж думали? Ну як? Віддають? Чи беруть ще із вас відсотки за обслуговування цього кредиту?
Наразі немає жодних діючих механізмів якось на них впливати. Тепер у нас Мар'яна Безугла, півроку ніяк не дописаний закон про мобілізацію, ліжка вовтузяться по борделю, коефіцієнт корисної дії Верховної Ради прямує до нуля, чим займається Кабмін, взагалі не зрозуміло. І вже дев'ять із десяти збуджуються від ідеї відправити в окоп депутатів, ніби це взагалі на щось вплине. Це ж чудова ідея запхати в окоп тих, кого ви самі і вибрали для законотворчості. Офіс простих рішень розміром із цілу країну. А ні, вже не цілу. Угу. Але знову і знову, хто би міг подумати, що війну не можна просто зупинити? Хто ж міг подумати, що людина, яка вам це обіцяє, тупо бреше, як собаки по селу? Хто міг подумати, що інколи треба подумати?